Я вже неодноразово говорив про те, що втомився від величезних ігор з відкритими світами, на проходження яких треба не менше п'ятдесяти годин. Єдине, що мене рятує у цьому випадку, це дабл ей проєкти, серед яких часто можна знайти щось дійсно круте і не на мільярд годин. І нещодавно я натрапив саме на таку гру, яка зробила мене трішечки більш щасливим, ніж то було до цього. High on Life – це кумедний і яскравий шутер від першої особи, розроблений і виданий Squanchgames, студією, яку заснував Джастін Ройланд, співавтор Ріка та Морті, який до того ж і озвучує і Ріка, і Морті. Ігри цієї студії ніколи мене особливо не цікавили, бо там то проєкти для ві ар, то пазли, не дуже мені зрозумілі. А тут повноцінний F P S, який відразу ж підкупив мене суперприємним візуалом. Та й до того ж, якщо це гра від співавтора Ріка та Морті, значить, з точки зору сміливого гумору в ній повинно бути все у порядку, і там буде достатньо гидких, бридких та аморальних жартів, подумав я. Власне, спойлер, я отримав те, що хотів. Коротше, як я і сказав, це шутер від першої особи, який дуже соковито і стильно виглядає, доволі приємно керується та постійно базікає. Серйозно, балачки тут на кожному кроці, та лунають з усіх щілин, але про це трішки пізніше. Отже, граємо ми за підлітка, чию стать можна обрати, в якого дуже дивні стосунки з батьками, проте наче норм так йде спілкування з сестрою. Вдома вони залишилися удвох, зібралися їхати в магазин перед вечіркою, аж тут на дворі раптово з'являються прибульці. Переробляють і викурюють сусіда наших героїв, так саме викурюють, мочать одного зі своїх та телепортуються кудись нафіг. Біля тіла мертвого прибульця щось починає верещати. Наш персонаж підходить ближче і підбирає дивний пістолет, який розмовляє і просить витягнути з нього якусь помпу, щоб йому стало легше. Після цього він представляється, і ми дізнаємося, що це прибулець з раси гатліанців, якого звати Кенні, і що злі прибульці з картелю джі три хочуть перетворити все населення Землі, увага, у наркоту, бо люди дуже добре вштирюють. Трохи згодом він переносить героїв у безпечне місце. Ну, як переносить? Тупо телепортує весь їхній будинок на іншу планету. Далі ми зустрічаємо побитого життям мисливця за головами, який передає нам свій костюм. Після чого ми починаємо у ролі баунті-хантера полювати на представників картелю джі три, щоб його знищити. Отака тут зав'язка, малята. Все просто як залізна гривня, але головне тут зовсім не основа сюжету, а те, що буде відбуватися у процесі проходження.
І так, що ж ми маємо з боку ігроладу? Та насправді нічого особливого, якщо чесно. Стрільба достатньо приємна, керування теж доволі відгучливе, локації, на яких ми побуваємо, в міру різноманітні, ліс, пустеля, космічні міста, космічні бази і так далі. Ми маємо місто хаб, де припаркувався наш будинок, а у його вітальні знаходиться портал, який переносить нас у потрібне місце, де нам треба завалити одного з представників джі три. Перестрілки доволі одноманітні, бо гра, на жаль, не балує достатнім розмаїттям ворогів. Іначе тут присутні всі шаблонні різновиди противників, і гарматне м'ясо, і стандартні піхотинці, і товсті громили, які атакують у ближньому бою, і бісячі дрібні гівнюки, не менш бісячі літаючі дрони. Але все одно баталії одна від одної майже нічим відрізнятися не будуть. Як і битви з босами, на жаль, які візуально виглядають доволі круто, і ти після цього чекаєш, що кожен босфайт буде унікальним, але ні, у більшості випадків все зводиться до банальних ухилянь в різні боки від їхніх атак та простого запушування крутих на вигляд засранців. Трішки рятує тільки геймплейне розмаїття поза перестрілками. Річ у тім, що у грі присутні елементи метроїдванії, тобто після перемоги над босом, наприклад, або за інших обставин ми знаходимо нову пушку, яка містить у собі певні прибомбаси, що дозволяють діставатися місць, які раніше були недосяжні. Також у місті Хабі є магазинчик, де за знайдені песо, так, основна валюта в High on Life – це песо, можна придбати деякі апгрейди, як, наприклад, джетпак або пристрій для дешу. Песо можна заробити, виконавши замовлення для мисливця за головами, що відбувається суто за сюжетом, а також знайти на рівнях у сундуках. Окрім цього, ігролад буде розбавлений платформінгом, до речі, зовсім не бісячим, та простенькими пазлами, над якими ламати мізки не прийдеться, хіба що ви один з любителів фрази «не все так однозначно». Коротше, з цього боку все зроблено простенько, зі смаком, але нічого особливого. Та це насправді і не страшно, бо головне тут, як не дивно, зовсім не це. В основному біля екрану вас буде тримати гумор та смішні геймплейні міні-епізоди. По-перше, зброя. Кожен вид зброї, яких тут всього п'ять, це окрема жива особистість зі своїм характером та набором жартів. Знайомтеся, Кенні, наш перший друг. Пістолет, який має альтернативний потужний режим вогню, що допомагає нам переставляти деякі платформи на рівнях і відправляти політати ворогів. Найбалакучіший у всій зграї. Писок в нього майже не затуляється, він весь час базікає всіляку дурню. Але це завжди прикольно і весело. Це мій улюблений ствол з усієї зграї.
Дробовик Газ. Чемний вихований добряк, альтернативний режим вогню – пилосос, який присмоктує противників та дозволяє смачно зарядити їм у повітрі. Дуже стає у нагоді, коли до нас приліпиться колоподібне балакуче довбопудисько, яке буде весь час вас діставати, просто регулярно, і від якого ніяк не здихаєшся. На думку приходить логічна ідея просто його замочити, але не вийде, бо він вчасно телепортується від куль. Але коли ми отримаємо Гаса, то його пилосос дуже швидко вирішить цю проблему. Також Гас може створювати додаткові дископодібні платформи, які встряють у деякі стіни для того, щоб просунутися далі. Свізі. Свізі – єдина дівчина у команді. Швидкострільний пістолет, який стріляє кристалами, що залишаються деякий час на ворогах, після чого можна стрільнути потужною атакою по ним і викликати доволі гарний ефект. Свізі невихована, зла та постійно чимось незадоволена. Може сповільнювати час, що корисно, наприклад, з вентиляторами, щоб пройти крізь них. Далі в нас створіння. Так, його звуть саме Створіння, просто Створіння. Чемний добряк, щоправда, трохи тупуватий, але то не страшно. Стріляє своїми дітьми, які нападають на ворогів. Може відправляти дітей у маленькі отвори біля стелі, щоб вони відкрили, наприклад, двері зсередини іншої кімнати, і ми змогли пройти далі. Є ще один вид зброї, але отримуєте його ви в самому кінці. І він, скажімо так, особливий, тому спойлерити не буду, бо з ним пов'язана доволі цікава історія. Ще в нас є ніж, використовується у ближньому бою та коли треба перетворюється на батіг і дозволяє зачіплятися за іншопланетних бджіл та зіплайни. Жорстокий маніяк, який має жагу до крові і постійно просить ним скористатися для цієї мети. Як ви зрозуміли, кожен вид зброї корисний у тих чи інших ситуаціях та буде використовуватися протягом усієї гри, щоправда, з різною регулярністю. Також кожну пушку можна покращувати, купляючи для неї апгрейди, від збільшення обойми та зменшення часу перезарядки до посилення потужності певних режимів вогню. Постійна зміна зброї у баталіях частково вирішує проблему їхньої одноманітності, бо комбінуючи різну зброю і різні режими вогню, можна інколи досягати достатньо видовищних результатів. Також ігролад непогано так розбавляють кумедні епізоди, які трішечки відволікають від основного ігрового процесу, як, наприклад, міні-гра, яка пародіює симулятори офісного працівника, де треба заповнювати папери, або бісячий режим детектива, що працює за схемою ігор про Шерлока Голмса, змушуючи сканувати місця з доказами злочину.
Коротше, сутність High on Life криється зовсім не серед основного ігроладу. У цьому плані все тут зроблено непогано, але доволі простенько, тож якось здивувати рядового гравця він навряд зможе. Родзинка цієї гри саме у тому, чим вона наповнена за рамками ігроладу. Це її сюжетна лінія і, звісно, гумор. Тут на кожному кроці ви будете зустрічати дійсно цікаві і кумедні моменти, які як мінімум будуть викликати у вас посмішку, а часом і гучний ржач. Бо тут кумедно все, абсолютно все. Зграя живої зброї, сюжетні персонажі, навіть звичайні ен пі сі. Між рівнями у нашому будинку, де ви будете отримувати нові замовлення, між нашою сестрою і старим мисливцем за головами, який в нас оселився, буде відбуватися справжня сімейна драма, а на шляху до наступного босу іноді траплятимуться цікаві випадкові події. І найголовніше, що вам треба знати про цю гру. Ця гра буквально не затикається. Це гра, яка постійно базікає. Іноді щось цікаве та смішне, використовуючи навіть відсилки до американської попкультури, а іноді повну дурню. Тут базарить все. Ваша зброя, інтерфейс детектива, всі сюжетні персонажі, всі випадкові зустрічні персонажі. Абсолютно все. Доходить до того, що ти вже не встигаєш слідкувати за цим потоком балачок і просто забиваєш на більшу їхню частину. А через якийсь час і сама гра запропонує вам налаштувати потік балачок у меню налаштувань, якщо йдеться про щось неважливе для загального сюжету. Але так чи інакше, High on Life – це гра, яка принесла мені купу позитивних емоцій і помітно поліпшувала мені настрій протягом всього її проходження. Для мене це був дійсно цікавий досвід. Хотілося, щоб таких ігор ставало тільки більше. Тож, якщо вам, ну знаєте, трішечки сумно на душі і хочеться чогось у дусі Ріка і Морті, обов'язково зверніть увагу на High on Life. Вона вам у цьому з радістю допоможе. А на цьому все, пані та панове. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, ви додивилися його до кінця і підтримаєте його вподобайкою, коментарем та підпискою на мій канал. Це дуже мені допоможе. А якщо ви хочете підтримати виробництво відео матеріально, допомогти мені із купівлею потрібного обладнання та вплинути на те, щоб відео на каналі виходили регулярно, ви можете це зробити, ставши спонсором мого каналу або скориставшись сервісом Buy Me A Coffee. Покликання знаходиться в описі під відео. Можливо, це колись допоможе мені сконцентруватися виключно на виготовленні якісного контенту для вас. Бережіть простату, слухайтесь батю, донатьте на зе ес у та волонтерським організаціям, коли є можливість, та споживайте тільки якісний український контент. Все буде Україна. Побачимось. Мабуть.